Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо говорити про Injective. І сьогодні розкажу вам про нову таку активність, яка тільки-тільки появилася в Injective. Це така під кінець року дуже класна така активність для всієї екосистеми, для продуктів, які є в екосистемі Injective, для ком'юніті. Така активність з призами, зі всім. Отже, давайте розбиратися, що таке. Передостанній квест, як вони кажуть, полювання на скарбів, вони так це назвали. Тобто приймають 12 екосистемних проєктів, які скинулися на пул, і треба буде виконувати завдання, і є призи, перше, друге, третє місце. Там можна виграти гроші, можна виграти якийсь мерч, там, кепку і тому подібне. Коротше, дуже класна активність від Injective. Давайте розбиратися детальніше. Отже, щоб відзначити масштабний рік зростання, Injective та його екосистемні дапси проводять перший в історії спільний пошук скарбів для всієї екосистеми. Круто, ні? Приєднуйтеся до цієї події, щоб мати можливість розпочати епічне полювання на скарби, яке охоплює 12 найактуальніших проєктів Injective всієї екосистеми. От і маємо таке об'єднання в екосистемі Injective. Бачимо, що всі проекти спільно виявили бажання якраз працювати на маркетинг, працювати на якісь конкурси, залучати спільноту. Це дуже класно. Injective одна екосистема. Я думаю, що зараз все йде до того, що цей токен дуже сильний. Я от багато бачив проєктів, от мало бачив от таких саме потужних, де все згруповано, де все з'єднано, де всіх одна ціль. І от тут саме таке бачимо. Отже, дуже класна, приємна така активність під кінець, щоб розслабитись собі, поюзати екосистему, можливо, виграти якісь призи. Отже, це все на кінець року. В цьому пошуку скарбів кожен партнер приховає одне слово для учасників, щоб знайти їх у своєму продукті. Слово буде розкрито, коли користувач правильно завершить дію розблокування. Отже, треба буде детальніше читати про всі ці саме умови, як це робити, за якими проектами, де ці слова ховати, де їх знайти, які завдання виконувати і тому подібне. Але бачимо, що є призи. Перше місце 5 тисяч доларів плюс мерч від Injective, друге місце це 3 тисячі доларів плюс мерч від Injective, і третє місце це 1000 доларів плюс мерч від Injective. Бачимо, що призи такі хороші, непогані, як чисто так розслабитись, прогнати екосистему і, можливо, надати трошки зусиль, би зайняти якесь призове місце, то дуже класна активність, дуже прикольно. Тому тут тільки плюс. Вивчаємо екосистему, переходимо на блог, вийшов в медіумі, в їхньому офіційному блозі нова стаття, де все детально описується, які проекти, що за чим. Вивчаємо, заходимо, беремо особливу участь. Injective топовий проект. Буду далі в наступних відео розказувати вам про якісь нові активності. Всім па-па, до зустрічі.